Під ранок п'ятнадцятого серпня окупанти атакували одразу кілька українських областей. Сім ракет спрямували на Львівщину, одну сили П П О збили, ще шість влучили. Зокрема, руйнувань зазнали двадцять будинків у кількох районах міста, ще десятки в області. Постраждали щонайменше п'ятнадцять людей. У Львові одна з ракет прилетіла прямісінько на територію дитячого садочку.
Ракета прямо точно влупила в цей павільйон. Зараз є вирва глибиною дев'ять метрів, двадцять метрів в діаметрі, там навіть є залишок цієї ракети. Зруйнований будинок, верхні поверхи всі повигорали, вікна повилітали, але слава Богу, що немає жертв. Це є саме головне. Також знищений садочок дитячий, повилітали всі вікна. Зараз ми для всіх людей дамо можливість тимчасово проживати в безпечних умовах.
Ще дві ворожі крилаті ракети влучили в промисловий об'єкт у Луцьку. Є жертви.
Працює Д С Н С, працює поліція, з'ясовуємо обставини. Маємо на сьогодні на вісім ранку інформацію про трьох загиблих, трьох поранених. Далі інформацію згодом, працює Д С Н С.
Промислове підприємство армія Р Ф атакувала і у Дніпрі. Також ворожі ракети пошкодили спортивний комплекс, де приймали всеукраїнські змагання. Всю ніч під обстрілами і Донеччина. Ворог атакував одразу кілька громад. Є загиблі та поранені. Значних руйнувань зазнали приватні будинки та інфраструктурні об'єкти. Загалом цієї ночі окупанти випустили по Україні двадцять вісім крилатих ракет різних типів. Вони маневрували майже усією територією України, аби заплутати П П О, прозвітували у командуванні.
Завдали ударів з літаків Ту двадцять два. Ну, ракети Х двадцять два, які в них на озброєнні, були спрямовані безпосередньо по Донецькій області, в район міста Краматорськ. Далі були пуски з Каспію, літаки стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять завдали ударів вже ракетами Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять.
Загалом під час масованої ранкової атаки оборонцям неба вдалося ліквідувати шістнадцять крилатих ракет.
Ставлять на ноги та дарують шанс знову ходити людям, які втратили кінцівки на війні чи через хворобу. Колеги з французького Нансі відвідали один з найстаріших заводів у Вінниці – протезно-ортопедичний.
Тут ми робимо перший крок навчання
Наразі з тридцяти місць у стаціонарі зайняті двадцять п'ять. Пацієнти тут отримують весь пакет допомоги та ще й проходять якісну реабілітацію. Всі послуги на держпідприємстві безкоштовні. У майбутнього міста-побратима Вінниці Нансі добре розвинуте виробництво протезів, тож їхні спеціалісти готові ділитися досвідом і технологіями.
Solidarité envers le peuple ukrainien doit passer aujourd'hui par cette mise en réseau de, de, des acteurs publics et privés de Nancy avec ici les acteurs de Vinnitsa, notamment dans la chirurgie orthopédique.
Я вражений від побаченого. У нашому місті Нансі також є протезний завод, і я думаю, що було би чудово, якби між нашими підприємствами відбувся обмін досвідом, тому що це дуже важлива тема на сьогодні. Також ми розглядаємо такий варіант, як залучення українських реабілітологів на міжнародних конференціях.
Je suis très aussi, j'étais très intéressé et impressionné par l'ambitieux projet écologique de la ville de Vinnytsia, qui a un patrimoine naturel vraiment exceptionnel, notamment sur ses cours d'eau, ses rivières que j'ai pu visiter hier.
Ми готові ділитися досвідом і, звичайно, переймати ваш досвід. Загалом від Вінниці у мене враження дуже позитивні. Я не очікував, що ваше місто настільки європейське, з європейськими цінностями. Люди дуже відкриті і стиль життя дуже схожий на наш. А ще я у захваті від вашої природи, від екологічних амбітних проєктів, які ви плануєте впроваджувати.
C'est là vraiment un, un joyau sur lequel le rayonnement de Vinnytsia pourra, après la victoire, eh bien, continuer à, à s'appuyer pour, pour être plus connu à l'échelle de l'Europe et du monde.
Тому я переконаний, співпраці між Нансі і Вінницею бути однозначно.
Крім того, майбутню співпрацю мери міст вбачають ще й у медичній, економічній, екологічній та освітній сферах.
Освіта теж достатньо цікаві речі, особливо з точки зору обміну студентами. Ми, я переконаний в тому, що саме от на базі співпраці між різними університетами, а в них достатньо серйозний потужний університет, близько п'ятдесяти тисяч студентів по різним напрямкам. Ну от, ми могли би визначити от такі важливі спеціальності, де наші би студенти могли проводити, ну, проходити практику. І разом із тим для нас це важливо, щоб потім забезпечувати робочі місця або на наших комунальних підприємствах, або в структурі Вінницької міської ради.
Наразі на заводі працюють над впровадженням три де-технологій. Планують виготовляти протези рук.
Пані Тамара прийшла на прийом до сімейного лікаря. Ще в дві тисячі першому році жінка пережила інсульт. З того часу постійно потребує медикаментозного підкріплення, зокрема для нормалізації тиску, розрідження крові, зниження холестерину. Шалені кошти на ліки витрачала, допоки в Україні не запустили програму «Доступні ліки».
І я дуже вдячна, що є така програма державна для людей, які можуть використовувати ці ліки безкоштовно.
Доступними ліками жінка користується від старту програми. Її ще шість років тому запровадив тодішній прем'єр-міністр Володимир Гройсман. І, як стверджують лікарі, завдяки такій ініціативі пацієнти не пропускають прийом медикаментів і значно легше переносять хвороби.
Постійний прийом ліків однозначно позитивно впливає на перебіг захворювання і, звичайно, переводить в довгострокову ремісію те чи інше захворювання.
Програма розширюється з року в рік, не виключення і дві тисячі двадцять третій. Адже до переліку доступних препаратів додали знеболювальні для паліативних хворих та тест-смужки на визначення рівня глюкози в крові.
Ви знаєте, що в доступні ліки включені інсуліни також. Відповідно, ми розуміємо, що повної картини, якщо ми не будемо бачити ще, а як же ж вимірюється Зачасто і правильно рівень цукру в крові, які тоді призначаються інсуліни.
Нагадаємо, безкоштовно можна отримати препарати для лікування серцево-судинних захворювань, діабету, бронхіальної астми, епілепсії, розладів психіки та поведінки, хвороби Паркінсона. Отримати доступні ліки пацієнти можуть за наявності електронного рецепта.
Заздалегідь подбати про запас води закликають мешканців старого міста. шістнадцятого серпня весь мікрорайон на добу залишиться без життєдайної. Тимчасове обмеження водопостачання триватиме до десятої ранку сімнадцятого серпня.
Це потрібно для того, аби підрядник міг переключити новозбудовану ділянку водогону діаметром двісті п'ятдесят міліметрів до діючої мережі. Нагадаємо, що такі роботи ми проводимо у рамках співпраці зі Світовим банком, перекладаємо у Вінниці, повністю реконструюємо десять кілометрів магістрального водогону.
Не тільки для краси, а й для користі. Замінюють дах на криниці загального користування на старому місті. Колишнє накриття уже покрилося іржею та не герметичне, тож не захищає від пилу, дощової води і сміття. Конструкцію зварюють, щоб міцно трималась. Для місцевих жителів такі роботи важливі, адже колодязі рятують в разі відключень централізованого водопостачання.
Я дуже вдячна, що на, на теперішній час, коли така, такий стан в нашій країні, іде війна, що відремонтовуються такі стратегічні об'єкти, як криниці. Бо дійсно, якщо водогін не буде працювати, то це саме головне вода, це саме головне для життя наших людей. І ми дуже вдячні мешканці, що проводяться такі роботи.
Складність ремонтних робіт залежить від стану конкретної криниці. Майстри замінюють певні деталі або ж лагодять капітально, навіть з заміною бетонного кільця.
В умовах війни в нас були дуже серйозні проблеми з питною водою, тому що ворог бив по інфраструктурі, і тоді криниці були важливим джерелом питної води. Тому ми дуже велику увагу приділяємо. В цьому році ми по приватному сектору чистимо двадцять вісім криниць. Вони всі обстежені, визначені їхні об'єми. Підрядна організація, яка виграла Прозоро, у нас цим займається.
Раллі задля наближення перемоги. вісімнадцятого серпня у Центральному міському парку імені Леонтовича вінничан запрошують стати глядачами показових автомоторних змагань. Свою майстерність володіти кермом на швидкості покажуть автомобілісти зі всієї України.
Вперше в Вінниці таке історичне ралі Поділля, За підтримки Вінницької міської ради, нашої громадської організації «Вінницький музей моделей транспорту ретротехніки» на площі Водограй Центрального парку імені Леонтовича з'їдуться багато учасників зі всієї України, будуть наші автомобілі вінничан, ретроавтомобілі різних часів, допускаються автомобілі старші двадцяти п'яти років.
А після нагородження учасників заїзду на відвідувачів чекає не менш видовищна благодійна виставка «Ретро по-вінницьки» на підтримку Збройних сил України. У павільйоні колишнього автодрому Центрального парку будуть представлені автомобілі та інші експонати музею ретротехніки.
Починаючи ще з початку дев'ятнадцятого сторіччя, це карети, автомобілі, військова техніка, пожежна техніка, мотоцикли, спеціальна техніка, де теж можна буде знайти свою фотозону, зробити фотографії. З сімнадцятої години буде стартувати від'їзд автомобілів вже на ралі, етап вечірній, який відбувається по маршруту Вінниця, місто Бар.
Драйв, емоції, енергія, запал і навіть спека не завада. Танцювальні та акробатичні трюки, що перехоплюють подих, демонструють найкращі хіп-хопери України. Так стартував Haisyn summer Jam – фестиваль брейк-дансу, який зібрав танцюристів з різних куточків країни.
У нас колись був Ялта Summer Jam, він проходив в місті Ялта в Криму. Но, на жаль, зараз Ялта тимчасово окупована. І ми вирішили все ж таки зробити Haisyn Summer Jam. Також збирати тут кожен рік всіх найкрутіших танцюристів, бібоїв, бігьорл.
Показати свої уміння приїхали більше п'ятдесяти учасників зі Львова, Києва, Одеси, Харкова, Житомира та Вінниці. Підтримав прагнення денсерів та ініціював хіп-хоп фестиваль Вадим Мартинюк. До Великої війни професійний спортсмен, а нині військовий. Захід організували спільно з громадською організацією «Спорт майбутнього» та міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом.
Моя мрія була в тому, що вони будуть пропагандувати саме здоровий спосіб життя. Головне – зародити бажання займатися далі, не покидати цей вид спорту, а тільки розвиватися. Тому що молоді серця, вони горять, поки даєш їм вогонь.
Запалу молодим танцівникам не позичати. За можливість жити і розвиватися насамперед дякують героїчним Зе Ес У. Для підтримки наших оборонців фестиваль має благодійну місію.
Перша мета – це підтримка Збройних сил України. Друга мета – це популяризація здорового способу життя серед молоді, її активізувати, її залучити і патріотично її налаштувати навіть в такому форматі, щоб він якби їх трішки наближав якби для такого розвитку внутрішнього і всебічного якби в плані спорту.
Зібрані під час фестивалю гроші, а це дев'ятнадцять тисяч гривень, організатори долучать до купівлі еф пі ві-дронів для наших воїнів.
Це очі, це ураження, це розвідка, це все. Якби на даний момент вести сучасну війну без дронів неможливо.
Змагалися учасники у двох номінаціях – «Команда проти команди» та «Колаут» двадцять на двадцять. Першість у Haisyn Summer Jam здобула команда з Києва Natural Groove та Бібой Капон з Хмельницького.
Вінницька дитячо-юнацька спортивна школа номер шість запрошує дітей віком від чотирьох років навчатися грі в шахи та шашки. Заняття стартують на початку вересня. У закладі працюють одинадцять досвідчених тренерів, які безкоштовно передають свій досвід молодому поколінню. Діти зможуть не лише освоїти правила гри, а й набудуть навички аналізу партій та планування стратегії. Гра в шахи і шашки розвиває аналітичні здібності, які знадобляться хлопчикам та дівчаткам не лише під час турнірів.
Сама головна причина це, це логічне мислення. Логічне мислення важливе дуже в навчанні, а також по, по, в повсякденному житті. А також абстрактне мислення розвиває, пам'ять, дисципліну. В цих дітей дуже хороше навчання. У нас двічників немає, і досить багато наших учнів потім проходять навчання за кордоном.
Турецький муркотунчик знайшовся. Місяць тому ми розповідали історію про кота, який зник на заправці на перехресті Хмельницького та об'їзного шосе. Його власниця Таміла поверталася до Києва з Туреччини разом зі своїм пухнастим чорапом. Дорогою до столиці на заправці у Вінниці пішла до вбиральні, залишивши Мурчика в автобусі. У той час незнайомий чоловік виніс переноску та випустив кота. Пошуки хвостаня тривали місяць і нарешті котик знайшовся. Дівчині у соцмережах прийшло повідомлення з фотографією улюбленця та номером телефону нових власників.
Я туди бігла, в мене серце і колотало, і калатало водночас, і вискакувало з грудей, і зупинялося, <laughs> я не знаю. Він мене впізнав десь через двадцять секунд, ну, хвилину, я почала його кликати турецьким способом, заговорила з ним турецьким, ну, своїм там, те, що я знала. І він почав падати мені під ноги, виставляти живіт. Вони самі ці люди сказали, що о, він вас пізнав, бо він до незнайомців так не йде. Воз'єднання було Найприємнішим моментом за весь цей рік, після всього, що трапилося, знайти його – це як, як день народження.
Чорапа прихистила родина із Зарванців. Котусика пролікували та навіть дали нове ім'я – Барсік.
Ці чудові люди із Зарванців, як би я не наполягала, не взяли ні в какую. Вони сказали, тобі потрібніше, ти молода, нам оцих грошей типу нічого не буде, ми просто щасливі, що він повернувся до хазяїна. Абсолютно всі, хто трапились мені на шляху, всі, хто допомагали поширювати, клеїти оголошення, всі, з ким я спілкувалася. Наскільки відзивчиві люди, у мене зараз мурахи йдуть просто від того, яка я щаслива і вдячна всім цим. І вам в тому числі, завдяки розголосу, все це дійсно можливе.